Привіт! Сьогодні, як бачите, такий сонячний день, тому я вдягнув окуляри. Вирішив сьогодні зняти для вас трохи незвичайне відео, показати, скільки коштує оренда житла в нашому місті та в найближчих містах, які тут знаходяться. І покажемо вам сьогодні два будинки, просто рандомні, які ми знайшли. <laughs> І це не означає, що ми плануємо туди приїжджати, просто вирішили показати. Як ми їх обирали? Є такий додаток, називається Rently. І він працює, мені здається, по всій Америці, але там не дуже багато будинків. Його суть в тому, що можна забронювати час і прийти самому без ріелтора, подивитися будинок або квартиру, або ще щось. І тому я обрав два будинки приблизно в одній ціновій категорії, які були неподалік і які можна було так подивитися. Перший будинок у нас на три спальні, 2,5 ванни, 2174 квадратних фути, це приблизно 205, мабуть, квадратних метрів десь. Перше, що я хочу сказати, його <laughs> помити, бо тут це наче не прибрали, воно якось так.
Може, дощ йшов вчора, то воно.
Може, да. І як?
Дах.
Дах. У ці всі штуки, бачиш, які брудні.
Ну, погода тут така, що його неможливо підтримувати.
Так. Цей будинок коштує у нас 3350 доларів на місяць. І адресу теж можете побачити, подивитися на Google картах, <laughs> якщо вам цікаво. Показую, як це працює. Натискаємо Check-in. Go to property, ми вже тут. I'm at the property. Hi, Alexi, бла-бла-бла. Погоджується з умовами. Так, тепер, бачите, тут такий замок, в якому лежить ключ. І треба подивитись серійний номер, який тут є. Його ввести так. 10, 29, 430. Get code. І зараз нам має прийти код, як відчинити цей замок. Так, натискаємо. Чекайте. О. Enter. 2, 0, 9, 1, 8, 8, 4, 3. Enter. Все. Маємо тут ключ. Будемо заходити. Це можна зачинити. І після того, як ми натиснемо Start Tour, в нас є 20 хвилин, якщо я правильно пам'ятаю. Start Tour. Так, треба буде повернути в кінці туру. Окей. Так, спробуємо відкривати.
В Америці такі цікаві замки на півоберта.
Так. Did you get in? Yes. Одразу біля входу в нас є така невеличка кімната. Зазвичай, коли двері такі без замку і немає шафи, це означає, що це має бути офіс. Ну і в принципі, якщо ви там працюєте вдома, тут достатньо місця для офісу, і якщо хтось до вас прийшов, то можна його одразу прийняти тут.
Угу.
Ось так. Тобто маємо офіс. Потім йдемо далі. Тут у нас туалет. Тобто це є оця половина ванни. Так, покажи. Ну, в принципі, все тут дуже, звичайно, просто туалет. Типу, зайти помити руки. Йдемо далі. І тут така велика зона. Це має бути у нас living room. О, до речі, увімкнений. Це я якось увімкнув якоюсь, мабуть, цією штукою. Да, о, можна так. Диви, тут. Покажи. Так. Це газовий камін. Тут має бути диван, я так розумію, там далі кухня. Тут одразу у нас laundry room. Як це перекласти?
Правильно, не знаю.
Ну так, тут буде ваша пральна машинка і сушарка. До речі, тут дуже зручно, коли є раковина в laundry room, але тут все-таки трохи, трохи стареньке. І
Та ну, я б не сказала. Мені здається, воно просто зроблено так, з таких матеріалів. Воно навпаки нове все.
ну, ладно, воно нове.
Все нове.
Оці такі,
Це стиль просто такий, оце столешені, да.
як у більш старих, так.
Але все нове. Мені здається, тут ще ніхто не жив.
Я не впевнений, бо тут на полу трохи є сліди, диви, такі, наче тут меблі двигали, рухали. Великий гараж, тут можна поставити дві машини і ще й буде місце там для якихось поличок, зберігати речі. Непогано. Я б сказав, що це непогано.
Угу.
До речі, якщо бачите, там ото купа якоїсь фарби стоїть, тут майже завжди, коли здають будинок в оренду, залишають ще якусь фарбу, що якщо тобі треба десь підфарбувати стіни того самого кольору, воно все буде. Йдемо далі. Тут, я так розумію, у нас буде їдальня. Ну, не у нас, а ті, хто тут буде жити, тут буде їдальня.
Угу.
І потім кухня. До речі, тут можна барні стільчики поставити.
Ой, тут ще якийсь є. Це... Оп.
О, там зберігати каструлі, да?
Ні, кастрюлі десь мають бути там.
Так, потім маємо pantry.
Ну, така нормально.
Ну да. Тут буде, мабуть, якась кавова машина, ось там полички, холодильник.
Достатньо місця. Чайник. Ого.
До речі, я такі холодильники не дуже полюбляю, бо це, типу, оця половина — це морозилка. І, типа,
Чекай, відкрий, відкрий. Ну,
багато місця вона займає.
насправді він не такий великий, як він здається.
Так, я ж кажу, що коли вони отак зроблені, вони не, ну, менші, ніж вони здаються. Ну, що я можу сказати? До речі, оце значно нижче, ніж у нас. У нас якось починаються верхні шафи десь тут.
Угу.
І це, мені здається, коли так низько, не дуже зручно якусь велику каструлю не поставити.
Угу.
Хоча ми цього не робимо, але все одно. Так, посудомийка.
Раковина.
Раковина. Добре, ходімо далі.
Ось такий прикольний цей.
До речі, великі вікна. Це такий storage.
<laughs>
Невеличкий, але все одно зручний.
Сходами. І кімната.
І так, це в нас, мабуть, позиціонується як. О. Тут є велика ванна, тобто це точно спальня.
Ну, понятно.
І вона виглядає так, наче це типа master bedroom, тому що в неї є своя ванна. Але ми ще не були на горі, можливо, це тут така просто велика гостьова спальня. Так, тут є ванна. Ні, це все ж таки master bedroom, бо на дві особи подвійна раковина, але тут не дуже зручно, воно так одразу з проходу. Є ванна. Ванна велика, да, є теж не дуже маленька душова, є туалет і є walk-in closet, тобто така шафа величезна, в яку ти прямо заходиш, і вона, диви, така симетрична, тобто дві особи.
Велика. Душова.
Ну так, да, це, мабуть, master bedroom. Тобто тут ці папа і мама <laughs> живуть.
Угу.
В них є свій вихід на подвір'я. О, тут вже можна відкрити. Не дуже прикольно, що тут прямо такий бетон, але тут можна поставити гриль, там якийсь.
Ну і просто теж поставити гриль і вихід із спальні на гриль, якось не знаю.
Ну так, да, це хіба що тут, а тут, типу, може якийсь столик, але все одно хоча б є місце, бо у найновіших будинках, які тут будують, їх так щільно будують, що немає місця. Ну тут, так, взагалі, тут навіть можна собака трохи побігати.
Для заднього двору. Ну, зовсім трошки.
Так.
Ну і там відразу он, сусідні будиночки.
Сусіди будуть дивитися, так. Да. Ну і те, що, типу, вихід одразу на такий килим, це.
Угу. Ну, американцям норм. Вони так звикли.
Так, ідемо на другий поверх.
Що у нас тут? Чекай, я тут, опс, теж увімкну сюди світло. Так. Це в нас перша спальня. Ну, я б сказав, стандартного розміру для таких будинків. У нас є вікно, щоб дивитися на сусідів.
Ага, геть зразу на сусідів.
Є отака шафа. Чесно кажучи, не дуже зручно, що отак двері відчиняються.
Да, вони такі широкі і так відкриваються.
І, типу, до речі, якщо ви чули оце, що воно щось пікає, це, скоріш за все, означає, що датчик диму, в ньому треба батарейки поміняти.
Пікає.
Скоріш за все. Так, і, ну, так, воно каже battery, тобто треба батарейки поміняти. А, це отут воно. Ну, коротше, така шафа. Тобто це в нас перша спальня. Так, важко двері зачиняти, бо воно повітря звідти виходить. Так, далі йдемо. Тут у нас. Чекай, я знайду, як це. А, тобто це у нас остання ванна, бо ми було півтори внизу, і це остання. Тут можна.
Можна якусь поличку поставити.
Так, для мейкапу столик.
Та для мейкапу треба біля зеркала.
Ну там може столик з дзеркалом. Як бачите, так само, як у нас було на минулій квартирі, оця така ванна, що просто, да, вставлена пластикова коробка.
Вставлена.
Ну, в принципі, я так скажу, це просто дуже стандартне все, так як усюди, але такі маленькі раковини.
Да.
Так, далі. О, тут в нас нагрівач води, зайди покажи.
Ой, тут так тепленько.
Так, а це в нас, мабуть, furnace, тобто ця штука, яка нагріває повітря.
Угу.
Тобто це така технічна кімната. Тут, мабуть, маленька шафа.
Угу.
Типа для рушників. А, оце те, що називається іноді family room, іноді bonus room, тобто це не не спальня, вибачте. Тут можна, не знаю, кінозал, якщо багато маленьких дітей, то можна ігрову кімнату.
Кінозал зробити.
Просто кімната з такими вікнами. О, сонечко. І сьогодні таке сонечко чудове.
О, воно прям тут.
<laughs> Над тобою. І остання у нас спальня. Знову отак відкриваються така сама шафа, до речі. Там нари є.
Якась потаємна кімната. Ого.
Там так тепло.
Ой.
Це, коротше, як уявіть, як
Горище?
горище, але це не зверху, а просто ці скоси.
Над першим поверхом.
Ну, так, в принципі, так. Ну, в принципі, все.
Ну-ка.
Все, подивилися і закриваємо будинок.
Так, отут натискаємо, що ми вже подивилися. Next. Lock the front door. Locked. Next. Знову вводимо цей самий код. Enter 2, 0, 9.
А воно кожен раз новий код генерує.
Ні, це такий самий, як був, але я думаю, наступним людям буде інший код. Так. Ключ сюди. Закриваємо. Закрили. Натискаємо, що key returned. Are you sure? Yes. Так, тут якийсь опрос, нічого не було missing. Ні. Не зацікавлений. Коротше, просто закриваємо. Все. Треба зазначити, що якщо не повернути ключ, тут можуть бути якісь штрафи, але ми вже два рази, це третій раз, що ми щось дивимося, і ми завжди повертали, все було нормально. Що я можу сказати в кінці? 3350 доларів – це велика ціна доволі, але будинок теж не маленький. Але я б сказав, що це для такого розміру будинку тут приблизно
Нормальна ціна.
стандартна ціна. Це багато, але це стандартно, от такий будинок буде приблизно так тут коштувати. Я б не сказав, що це дуже класний тут район, але в принципі теж нормальний. І поїдемо, покажемо вам ще один. Наступний буде дешевший.
Приїхали до наступного будинку. Цей в нас вже коштує 3095 доларів, тобто трохи дешевший. 4 спальні, 3251 квадратний фут, тобто десь приблизно 310 квадратних метрів, мабуть. Зайдемо, подивимось. Але перед цим хочу зазначити, що всі ці будинки, які здаються отак, що можна самому прийти і подивитись, вони виглядають так, наче в них давно ніхто не жив. Бо тут пофарбувати б ганок, двері, все.
Ну, хоча б помити його.
Або хоча б помити. Я думаю, що тут, мабуть, рік ніхто не жив. Дерева засохші.
Ну, або просто хтось жив, хто не доглядав.
Може і так. Коротше, знову та сама процедура. Check-in.
Реально все таки трошки пошарпане. Так, щось тут якийсь лист. Так, там такий маленький гараж. Може, покажемо ще?
О, тут зато замок такий, що треба повертати цілий. Цілий. О, тут запашок такий.
З стариною.
А це конкретно старий якийсь будинок.
І скільки він коштує?
3095 доларів.
Ого.
Це немало. Але він такий, я думаю, що його, якщо його купити, в ньому можна зробити класно. Дуже сильний запах. Так, ну що, почнемо. Одразу можу сказати, що так багато тут вікон, мабуть, він реально ще з часів, коли електрика була не дуже популярна, і тому треба було робити багато вікон.
Так, багато вікон дуже.
І тут, ну, в принципі, так, нормальне місце, але дуже старий будинок. Я не думав, що він такий старий.
Аж підлога скрипить.
Підлога скрипить, але підлога зі справжнього дерева.
Натурального.
Камін.
Теж якийсь давній.
На дровах.
А що це за крутілка там така збоку? А, чи то ручка?
Що, так, того щоб відкрити. Так, тут у нас, ну тут багато місця. Тут була б living room, наприклад.
Угу.
Тут можна зробити велику їдальню.
Угу.
Далі йдемо. У нас тут кухня.
Ну, теж нормальна така велика.
Нормально. Оновлена техніка. Бачиш, такий холодильник краще, але він такий брудний всередині. Дуже брудний. Не знаю, чи буде це видно на камері. І меблі старі.
Так, прям дуже старі.
Так.
Ой, така дивна духовка.
Подвійна. Ходімо далі. Так, тут у нас що? А, тут наверх. Він якось виглядає, ну так, щоб сходи були за дверями, це я не знаю, це так дивно. Це як в старих будинках. Так, що ми маємо тут? Я так розумію, це спальня. До речі, оце все, це теж територія, тобто там гараж окремий. І тут може цілий автобус якийсь припаркувати, і там ще задній двір, на який ми потім вийдемо.
Угу. Угу.
Так, тут у нас шафа. Ну, така, типа, не дуже велика, для однієї людини може, ну так.
Теж все дуже старе.
Дуже старе і дуже...
Але щось і прикольні деталі, такі люстри.
І вікна великі.
Так, вікна великі.
Вікна це, звісно, прикольно. Так. Я такого ще не бачив.
Але диви, який прикольний цей умивальничок.
Це тут, типа, сидіть.
Сидіть і чекати свою чергу в душ. <laughs>
Мабуть, так. Ну, знімати такий будинок, то це, звісно, не дуже класна ідея. Так, тут у нас ще велика така кімната одна. Теж шафа приблизно такого ж розміру і якась труба.
О.
Це, знаєш, часто можна на Ютубі побачити відео, де люди купують старий будинок і потім його перероблюють. Оце в такому разі це була б класна ідея, а так знімати його можна за такі гроші набагато краще щось знайти.
Ну, да.
Так, що, йдемо на гору тоді? Сходи дуже круті. О! Коротше, це стає лише цікавіше і цікавіше. Подивіться на ці... Так, тут низькі двері.
На цю стелю.
Ванна ще одна.
Такий сидиш і дивишся у віконечко.
Приблизно так. Добре, тут дуже низькі двері.
І стеля.
І стеля. Ну, просто отут отак ходить. Хоча це просто гіпсокартон. Його, мабуть, можна якось змінити, але я не знаю. Тобто це було горище, з якого зробили другий поверх.
Шафа без дверей. Ще одна кімната. Ну вона взагалі тут неможливо нічого робити.
Ну, чо, так, ліжко туди поставить.
Дуже тут жарко.
А то, що там у вікні.
Кондиціонер, мабуть. Але тут дуже прям жарко.
І тут такий сперте повітря, що аж в носі пече.
Ладно, ходімо тоді на подвір'я. Це реально був одноповерховий будинок з горищем, з якого зробили другий поверх. І тому тут такі сходи, тому тут така висота, така низька стеля.
Мабуть, там були дерев'яні балки і гіпсокартоном їх зашили.
Може так і було.
От ось це на що цей простір.
Там, щоб кіт жив.
А, окей.
Тут ще Нарнія.
А тут ще й підвал? А, ну, типу, якийсь цокольний <laughs> поверх. Цікаво. <laughs>
Ну тут, мабуть, можливо, вони колись і типа, здавали цей цокольний поверх комусь окремо. І типа тут була ванна у людей, <laughs> не знаю. Але тут взагалі дуже низько. Оце щось нове. Ну, це типа водонагрівач і також, щоб повітря нагрівати.
Повітрянагрівач.
Я не знаю, чи я хочу відкривати цю двері.
<laughs> Не треба. Та щось мені стрьомне не треба. Що там?
Там ще одна кімната.
Але техніка ніби нормальна. Якісь шафки.
Ладно, ходімо на подвір'я. Ой, ну хоча б повітря тут є, бо всередині дуже.
Ой, ну оце прикольно. Двір прикольний.
О, диви, там двері, як в салуні.
Це тут поставити свій о, боже, RV, а там машину.
Ладно, ходімо назад. Я б сказав, якщо чесно, що з такою площею тут багато землі, ну, типу, великий участок. Тут би краще було просто побудувати новий будинок на цьому місці.
Ну, з цього можна переробити щось класне.
Можливо, так.
Але просто не здавати його за 3000, а продати.
Це точно, да, ну просто.
Ну, або реновацію зробити.
Я думаю, тому тут ніхто давно і не жив, бо за такі гроші ніхто його не зніме.
Але двір це прикольно зроблений. Тут можна сидіти з родиною біля багаття. Дрова. Так. Це тут що, холодильничок? Холодильничок дуже брудний.
Що я можу сказати? І я радий, що ми живемо там, де ми живемо. <laughs> Або деякі будинки приїжджаєш, дивишся, і, ну, просто важко збагнути, чому вони за такі гроші виставлені. Тому його давно ніхто і не знімав. Бо хто буде оце за 3100 доларів?
Ну, навіть порівняти з попереднім. Скільки коштував попередній?
3300.
$200 різниця і в якості, і в новизні різниця колосальна.
Так. Тут велике подвір'я, це прикольно, але ти ж не будеш лише на подвір'ї жити. Сам будинок, він дуже в поганому стані, він дуже старий, там не буде комфортно жити взагалі, там нічого немає.
Угу. Там запах.
Дуже сильний запах неприємний, сперте повітря.
І незрозуміло взагалі, як в тих кімнатах що ставити, тому що на другому поверсі взагалі через той дах не знаю, що там можна зробити.
Так. Який можна з цього зробити висновок? Це просто те, що не обов'язково, якщо щось коштує 3000 доларів на місяць, це буде щось класне. Тут багато класних варіантів і за меншу ціну, вони просто швидко їх знімають. Тобто, якщо ви щось шукаєте, ви знайдете, але треба бути готовим, що іноді ви можете приїхати і дивитись в такий будинок, і він буде в такому стані.
Угу. Ну і на фото він виглядав краще.
<laughs> Значно краще. Ну, на фото і перший виглядав краще.
Ну, і в порівнянні з цим, то перший взагалі ідеальний.
Ззовні. Так. Так.
Ну, ось так, в принципі. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на наш канал, можете написати в коментарях, які теми вас ще цікавлять. І ще раз скажу, підпишіться на канал, бо ми наступне відео, яке ми знімемо, це ми покажемо, як ми обставили нашу квартиру, як вона виглядає через 7 місяців після того, як ми заїхали. І, в принципі, можна буде порівняти її з цими варіантами, які ми вам показали сьогодні. Дякуємо за перегляд.
Па-па!